Друзі, доброго ранку! Слава Ісусу Христу! Господь благий, Господь царює. Як ви бачите, здесь дуже-дуже багато молоді. Вчора ми проводили ранкову молитву, здесь родители были этой молоді, но сегодня, как вы бачите, все незамужние, все неженатые, молодь з Буковини. Черновицька область, кожен розкаже, як звати, звідки. Это большое благословение для нас, вот эта команда, они все румыны, чтобы вы знали, все румыны с Буковины. Но я как понял, все розмовляють українською мовою. Я кажу, ну що, на румунською ми будемо? Вони кажуть, ні, ми же справжні українці, ви чуєте? Ми ж українці, ми спілкуємося вільно українською мовою. Мені навіть стало так соромно, що румуни, вони спілкуються українською мовою. А я живу тут в Харкові, і мені тяжко розмовляти. Ну а що? Молодым дорога, старикам почет, что вы хотите. Поэтому я хочу, чтобы мы поблагодарили Господа за эту молодь, что они уже, считайте, 3 дня в Харькове. Они были в Харькове, как вы услышали, родители рассказывали, что и на метро катались. Кто-то из них первый раз катались на метро. И участвовали на открытии церкви, и проводили дитячий табор. Так що дуже ми дякуємо їм. Я хочу, щоб ми помолились за цю молодь, що ця молодь ніколи не уїжджала з України. Ви чуєте? Бо там Буковина біля кордону, і як подростають, то такі гарні хлопці, вони хочуть уїжджати з України, щоб всі залишились в Україну, і щоб ми разом з вами святкували перемогу, щоб ці діти женились, выходили замуж, рождались дети, и они не услышали за войну, их дети, чтобы они не услышали о войне, которая в Украине. Давайте мы вместе помолимся Господу. Дорогой Господь, я настолько благодарен за этот ранковый час. Я благодарен Тебе за эту молодь, благодарен Тебе за братьев моих, сестер, за то, что они изъявили желание посетить наш город и нашу область. Я благословляю их именем Твоим. Хочу, чтобы благословение неба и благословение земли пребывало на их жизнь. Я хочу, чтобы они были хранимы Тобою во время войны. Я хочу, чтобы каждый и каждая из них женились, выходили замуж, рождались дети и оставались здесь, в Украине, чтобы Украина была процветающая страна для Европы. Господь, услышь наши молитвы. Также мы молимся, чтобы закончилась эта война сегодня. Мы это просили, Отец, во имя Господа Иисуса Христа. Аминь.
Амінь.
Пожалуйста, начинаем. Вот каждый расскажет, как звать и звідки він.
Мене звати Постевка Даніел, я з Чернівецької області, село Станівці. Мені 16 років.
Слава Богу.
Мене звати Аделіна, мені 19 років, я з села Остриці.
Мене звати Діаніта, мені 20 років, я з села Станівці.
Мене звати Табіта, мені 16 років, я з Чернівців, село Станівці.
Мене звати Міріам, мені 18 років, і я також з Станівців.
Мене звати Кароліна, я з села Остриця і мені 12 років.
Мене звати Каріна, я з села Станівці, мені 12 років.
Мене звати Еммануела, і я з села Остриця.
Мене звати Гайсюк Крістіан, я з Чернівецької області, з села Станівці, мені 16 років.
Мене звати Габі, мені 13 років, я з села Остриці.
Мене звати Ваня, мені 15 років, я з села Остриця.
Мене звати Маркус, я з села Станівці, мені 15 років.
Слава Богу, друзі, дуже чудово. Я думаю, що вам приємно, як і мені, от, слухати кожного окремо це благословення. Скажіть, будь ласка, от, скажіть, будь ласка, родные наши, вот какое у вас впечатление о вашем посещении нашего города? Вы первый раз же все приехали, да?
Так.
Да.
Какое у вас вот враження? Вот, сподобався вам Харків?
Так.
Да, дуже.
Да. Ви, хто колись там на метро катався раніше?
Я.
Я.
Раніше, до того разу, да? О, а остальные не катались, да?
Ні.
Сподобалось, да? Слава Богу. Ну а що саме більше от сподобалось вам в нашому городі? Саме більше?
Парк.
Парк Шевченка.
Парк Шевченка, да?
Так.
Друзі, парк Шевченка дуже-дуже красивий, дуже красивий є. Якщо ви не були ще в Харкові, обов'язково приїжджайте до нас, і ми поїдемо в наш парк, побачити красоту. І хочемо, щоб мир був в Харкові. Я хочу, чтобы вот рассказали зараз вот за ваше вот впечатление о дитячем таборе. Как вы там проводили и ваши впечатления? Ну, с себя начнем.
Я дуже рада бути в Харкові. Не уявляла, що він такий великий.
Не уявляла, да?
Ні, я думала, що не такий уж великий. Ми проїхали багато кілометрів. І за табір дуже рада, що можу служити дітям тут, в Харкові. Діти відкриті, дуже класні. Ми познайомилися з дівчатками, вони дуже креативні. Раді були з ними служити.
Слава Богу.
Да, навіть якщо був дощ, була дуже класна атмосфера, і діти не розбіжалися додому.
Да.
Незважаючи на це, ми змогли помолитися в кінці за них, і також вони отримали багато подарунків, класно провели час з ними.
Подарунки, что, вот что там, морозиво было? Ну, расскажите, чтобы все услышали, вот как вы провели лагерь. Вот в час дня собрались дети, как? Ну, по порядку, кто может рассказать?
В першу чергу у нас була реєстрація, потім у нас була спільна тема і пісня. А потім по станціям у нас було морозиво, попкорн, вата, гірка і інші станції.
Дуже. І ще, а як, добре, а як, от як діти? Бо ви там на Буковині проводите, і, ну, большинство дети из христианских семей, а тут дети, это новая церква, где вот мы були, и дети, они не из христианских семей. Как вот вам вот было вот с ними проводить эту зустріч?
Класно, що їм сподобалось. Ми бачили, що вони хочуть слухати нас. І те, що ми розказуємо, вони дивляться на нас і так слідкують за нами, те, що ми робимо. І ми радіємо, що можемо посіяти щось в них.
Навіть вірш ми вчили вірш, і майже всі діти вивчили його.
Да.
І за вірш могли отримати подарунок. І вони всі на пам'ять його знали.
А ви можете вот зараз, щоб ви хором вот розказали этот вірш, щоб, вот, я
Майже.
Покладіть на нього всю вашу.
думаю, всім цікаво, і мені цікаво, щоб ви хором, як з дітьми ви говорили, ну, давайте.
Раз, два.
Раз, два, три.
Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. 1 Петра 5:7.
Вау! Тобто на Господа Ісуса Христа треба покласти надію.
Амінь.
Да.
Друзі, на Ісуса Христа покладаємо надію, віримо в перемогу, і обов'язково перемога буде. І разом ми будемо святкувати перемогу. І обов'язково я не знаю, будуть запрашувати мене на весілля. Но если кто-то из них будет запрашивать, то я приеду до них, і там все на румунському буде, на румунському, напевно.
Обов'язково.
<laughs> Но зараз, як ми от в Харкові, вони не на Буковині, вони намагаються тільки українською мовою. Так що, будь ласка, пісню, да? Пісню ви з дітьми співали, да?
Так.
А ну, давайте, як співали ви?
Який прекрасний світ навколо нас, як зберегти завжди його таким. Бог усе створив на цій землі, все, що він нам дав, справжні чудеса. Кожен день я нове відкриваю, та не вивчу все, що забажаю. Яка чудова музика звучить, Алелуя, Богу хвала. Да, да, раз, два, три і не боюсь, щоб не стало в житті. Знаю, Ісус допоможе завжди.
Ой, слава!
Все життя я хочу співати, Алелуя, йому хвала.
Аллилуйя!
Не боюсь, щоб не стало в житті. Знаю, Ісус допоможе завжди. Все життя я хочу співати, Алелуя, йому хвала.
Поможи! Браво, браво! Я думаю, вам сподобалось. Ви зараз не можете нічого казати, але, будь ласка, напишіть в коментарях, наскільки вам сподобалось, як наші румини, наші руминочки співають українською мовою. Будь ласка, напишіть. І не забудьте помолитися за наших братів, за сестер. Как ви вже почули вчора, що родители казали, що вони приїжджали багато разів, но сегодня вот приехали брат Иван, пятеро он брал с собой, там трое своих и еще племянники, брат Тодор пятеро брал. И вот, бачите, это для нас і натхнення, а также подяка. Я хочу, щоб ви не тільки писали в коментарях, но обов'язково, щоб ви помолились за молодь. Дякуємо вам. І я хочу, щоб ми разом ще помолились. Будь ласка, веди эту молитву.
Doamne Iisus Hristos, venim în fața Ta, Doamne, cu mare mulțumire și îți mulțumim, Doamne, pentru ziua aceasta binecuvântată de Tine, Doamne, care ne-ai binecuvântat, Doamne, în această zi să am putut petrece cu Tine, Doamne Iisuse, Doamne, îți mulțumim, Doamne, pentru că ne-ai Doamne, să am putut face tabăra, Doamne, și copiii au fost mulțumiți, Doamne Iisuse, îți mulțumim, Doamne, căci ne-ai binecuvântat, Doamne, și ne-ai dat pace, Doamne, și n-am văzut rachete, Doamne, și n-am văzut, Doamne, bubuituri, Doamne, noi îți mulțumim, Doamne, că ne-ai binecuvântat în pace, Doamne.
Так, Ісус. Glorie ție, Ісусе. Glorie ție, Ісус. Glorie ție, Ісус. Îți mulțumim, Iisus. Glorie ție, Iisus. Glorie ție, Iisus.
Te rog, Doamne, pentru țara noastră, te rog, Doamne, binecuvintează, Doamne, Dăm biruință la soldați, Doamne, te rog, Doamne, Tu să fii cu dânși acolo unii, Doamne.
Așa cerem, Iisus. Binecuvântă, Iisus. Așa cerem, Iisuse, dragă.
Te rog, Doamne, să ne binecuvântezi mai departe, Doamne, ca în ziua de mâine, Doamne, când va face iar tabăra, Tu să fii cu noi, Doamne.
Așa cerem, Iisus.
Te rog, Doamne, când vom merge spre drumul spre acasă, Doamne, Tu să fii cu noi. În numele Lui Iisus te rugăm, Doamne, te rugăm, Doamne, ascultă rugăciunea, Doamne, și lucrează la fiecare inimă, Doamne, și dă-ne o inimă blândă, Doamne.
Așa cerem. Așa cerem, Iisus.
În numele Lui Iisus Hristos te-am rugat, de acum și până în veci.
Așa cerem, Iisus.
Amin.
Амінь, амінь. Mulțumim frumos. Щиро дякуємо. Друзі, я хочу, щоб ми разом казали славетну молитву української мови. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.